Я радий вітати в нашому ефірі військового аналітика Олексія Гетьмана. Пане Олексій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з найважливішої події вчорашнього дня. Президент Володимир Зеленський вважає, що візит генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга до Києва є свідченням того, що альянс таки готовий до нової глави у відносинах з Україною. Як гадаєте, чи чекає нас нова свіжа перспектива?
Хотілося б, щоб це так і відбулося. Ну, генеральний секретар НАТО навряд чи приїхав в Київ, щоб зробити десь селфі. Він поклав квіти біля Михайловського собору загиблим нашим військовослужбовцям. І потім була, ну, цікава бесіда з військово-політичним керівництвом нашої країни, про що саме вони розмовляли. Ну, ми розуміємо, що це невідомо, але, ну, скоріше за все, напередодні Рамштайну були розмови про те, що буде відбуватися безпосередньо от сьогодні на 11-му Рамштайні. І <clears throat> я впевнений, що обговорювалось питання про вступ України до НАТО. Ну, я думаю, що переважна більшість 31 країни не проти вступу нашої країни, але є певні домашні завдання, так звані, які ми маємо виконати, бо є правила для країн, які мають вступити в цей альянс, і ці правила не виписані безпосередньо для України. Вони виписані для всіх країн, які намагаються туди потрапити, хочуть туди приєднатися. Тому от якщо, ну, хоча б на троєчку з мінусом виконати <clears throat> всі ці завдання, то я думаю, що у нас є непогана перспектива вступу нашої країни до НАТО. Ну, що це дасть, багато про це вже розмовляли. Коли ми станемо членами Альянсу, я не думаю, що буде якась агресія з якоїсь країни, ну, з якоїсь це Російська Федерація, бо тоді вже не зброєю, не фінансами, а безпосередньо збройними силами всі інші 31 країна Альянсу будуть нам допомагати.
Звучить така думка, що альянс дуже сильно повинен бути зацікавлений у нашій присутності, бо де ще в Європі є мільйонна армія, яка пройшла горнило таких битв, яка настільки добре озброєна. Я думаю, що ми можемо поставити під сумнів будь-яку армію в Європі і навіть потягатися із турецькою армією по нашим потугам на сьогоднішній день. Чи не так?
На сьогоднішній день у нас, ну, з приводу Туреччини тут важко сказати, але інша частина Європи, я думаю, що і з Туреччини можемо потягатися. У нас зараз найсильніша армія в Європі. Як це, ну, давайте, дуже це трошки дивно виглядає. Ми просимо допомогу сучасну техніку від країн Франції, там, Німеччини, інших країн європейських, членів, які є членами Альянсу, але наша армія на сьогоднішній день сильніша. Ну, були розрахунки, що німецька армія, вся німецька армія десь по міцності десь третина від нашої армії. Тобто, я думаю, що Альянс зацікавлений в тому, щоб така країна, як Україна, з такою потужною армією, тим більше з тим озброєнням, да, це озброєння наших партнерів, ну такі, вибачте, інші країни теж не повністю виробляють власне озброєння. Ну, Німецькі танки «Леопарди», вони їздять там на озброєнні різних країн, там, де вони не виробляються. Американські літаки F-16 теж і в той же самій Німеччині, ну, в інших країнах. Тобто тут немає нічого такого зазорного, що в нас є зброя, яку ми не виготовляємо самостійно. Є певна зброя, яку ми самостійно виготовляємо. Наша ракета, я думаю, що ракетна програма буде продовжуватись. Тому таку потужну армію, я думаю, тут уже і НАТО зацікавлено, щоб нас приєднати. Єдина умова, щоб ми виконали всі наші домашні завдання. А ну, ми розуміємо, які є перепони, це внутрішні проблеми всередині нашої країни, є певні питання щодо корупції, ну, недоліків, давайте про недоліки не будемо, впевнений, що ми це швидко усунемо, виправимо і будемо вже повноправними членами Альянсу, і в Альянсі будемо одною з найпотужніших країн з точки зору зброї, озброєння і збройних сил.
Ну так. Пане Олексій, ви згадали про 11-й Рамштайн. Сьогодні очне засідання міністрів оборони відбудеться. Українці схрестили пальці, аби став цей Рамштайн авіаційним, але тут, кажуть експерти, навряд. Яким він може стати? Ракетним, артилерійським, інженерним? Що, на вашу думку, варто чекати від сьогоднішньої дискусії в рамках цього саміту?
Ви знаєте, ми дуже хочемо, щоб ми отримали ці літаки. Багато вже було розмов про переваги літаків, сучасних літаків. Ну, ми кажемо про F-16, хоча це не обов'язково має бути F-16, просто F-16 найбільш розповсюджений літак в країнах НАТО. Їх зараз біля 3000 стоїть на озброєнні різних країн. Інші літаки, там їх виробили, там декілька сотень, тобто ми кажемо, що якщо 10% від цього парку F-16 буде передано Україні, то ми перекроємо всі наші проблеми і будемо панувати в повітрі. Але навіть якщо сьогодні буде прийнято рішення, то ці літаки можуть з'явитися у нас, ну, за декілька місяців, не раніше. Не раніше. Тому є певні технологічні, логістичні складнощі. А що нам потрібно прямо сьогодні? Це, по-перше, звісно, це артилерія, це снаряди для артилерії. Звісно, це інженерні споруди, які допоможуть нам подолати оці оборонні редути, які будують Російська Федерація. І що, наверное, по-першому, номер один – це ракети для зенітно-ракетних комплексів. Чому? Тому що ми використовуємо досі С-300 та БУК комплекси, які нам досталися у спадщину ще з радянських часів. А ці комплекси виробляються в Російській Федерації, ну, на сьогоднішній день, і в тому числі і ракети. І вони навряд чи будуть їх постачати, а вони закінчуються. І брати їх нема де, тільки зі складів. Тому от треба більше використовувати, і ми починаємо більше використовувати ті зенітно-ракетні комплекси, які нам передали наші партнери. Але, ну, С-300 закінчується, кубовські закінчуються ракети, нам просто більше потрібно ракет саме західного виробництва, щоб цей баланс вирівняти. Ну, тут нескладна математика, тобто якщо в нас було, ну, умовно кажучи, там порівну ракет С-300 і ракет закордонних, то С-300 закінчиться, то значить треба, щоб було більше закордонних ракет, щоб цей баланс, ну, в шальки терезів, щоб вони вирівнялися. І ще дуже важливо, ми можемо брати ці ракети, буковські, навіть кубовські комплекси нам можуть пропонувати країни, які були колишні країни Варшавського договору, і в них це озброєння теж є, але там його теж небагато. Тому в першу чергу нам потрібно, от на сьогоднішній день дуже добре, що були літаки, але в першу чергу нам потрібні ракети для зенітних ракетних комплексів, щоб зупиняти і літаки російські, і ракети. Ну і я думаю, що про це буде в першу чергу розмова. Ну і далі будемо вірити, що все ж таки з F-16 там все ж таки питання зрушиться, ну, з такої вже майже мертвої точки.
На підтвердження вашої позиції згадаємо про цитату речника повітряних сил пана Ігната. Він каже, що справді ракети для протиповітряної оборони нам край необхідні, тому що за останній час понад 1500 повітряних цілей Україна ліквідувала. Це величезний масив всього, що летіло до нас, тому так, це справді питання, яке є дуже важливим. Далі хотів би навести цитату представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова. Він каже, що російські окупанти провалили розпіарений зимовий наступ і переходять до стратегічної глухої оборони в Україні. Наскільки справедливим є це твердження, враховуючи, що щодня ми у звітах Генштабу чуємо про те, що Росія веде напад на 5 напрямках?
Вони нападають, але це вже не повномасштабний наступ, який вони планували, ця розпіарена кампанія. Це тактичні дії, це, ну, як це не виглядає трошечки, це все ж таки локальні бої. Там нема в них можливості на всіх напрямках, де вони намагаються атакувати, прорвати нашу оборону і просунутися десь вглиб нашої території. Таким чином вони відволікають нашу увагу, навантажують наші збройні сили для того, щоб встигнути їм побудувати, ну, краще побудувати свої фортифікаційні споруди, щоб захищатися від нашого наступу. Ну і таким чином вони відволікають нашу увагу для того, щоб ми краще підготувалися для наших контрнаступальних дій. Тому тут можна погодитись повністю з Юсовим, що по великому рахунку, ну давайте подивимося, чого вони досягли, коли залучили в два, а навіть по деяким розрахункам в три рази більше людей, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Що вони добилися? Вони просунулися на декілька кілометрів, навіть десятки кілометрів назвати неможливо. Втративши величезну кількість людей, величезну кількість техніки, це є провал. То, що вони посунулись на 3-4 кілометри, на 5 кілометрів, ну це ж не означає якусь перемогу. Лінія фронту тримається, просто вона трошечки зрушилась і, ну, вона взагалі динамічна. Вони нічого не досягнули, поклавши купу людей. Тому це можна вважати Не провалом їхніх наступальних дій, а просто поразкою. Це і є поразка. А як вона виглядає? Вона так і виглядає.
Давно в наших розмовах аналітичних ми не згадували столицю та потенційні їй загрози в Києві, наче все гаразд, але в інтерв'ю «Голосу Америки» мер столиці Віталій Кличко, міський голова, каже, що вважає, що росіяни не передумали захопити столицю України і, ймовірно, ще будуть спроби. Як ви оцінюєте таку історію?
Ну, пан Кличко правильно каже, не треба розслаблятися, бо вже таке враження в Києві іноді відчуття, що війна закінчилася і ми вже перемогли. Звісно, вони будуть намагатися взяти штурмом Київ, ну, якими силами та засобами поки не зрозуміло, але вони можуть десь контрактуватись, десь підготуватись. Для них же, от пригадайте, що казав Пригожин про те, що вони юридично захопили Бахмут.
Угу.
Тобто їм дуже важливо захопити, їм дуже важливо юридично захопити нашу столицю, бо здесь знаходиться центр керування, здесь знаходиться наше, ну, все, що військово-політичне керівництво, і поставити якогось свого намісника, гауляйтера, і сказати, що от все досягнуто, от новий, ну, Януковича може вернути, він ж досі легітимний. Ну, от такі плани. Тобто зробити таким чином, щоб на весь світ розказати, що все змінилося, і в Україні нова влада, і це дружня влада для Росії, ну і так далі, що вони з самого початку це прагнули робити. Тому нам дуже важливо, якщо буде якісь натяки на те, що вони збираються, якісь угрупування, щоб атакувати Київ, треба бути і всім киянам, треба бути наготові, пригадати, що як ми зробили ТРО, як ми боронили Київ, а зараз що в Києві відбувається? Ви ж бачите, розбирають барикади, які ми побудували. Ну це правильно, це цивільне життя. Але якщо що, я думаю, ну, ми дуже швидко знову це все зробимо і будемо тримати оборону. Київ здавати, оце точно неможливо в будь-якому випадку. В будь-якому.
Згоден з вами абсолютно. Будемо пильні. Пане Олексій, дякуємо за ваші думки. Військовий аналітик Олексій Гетьман був з нами на завершення інформаційної години.